Вибухи, постріли, десяток поранених, яких виносять з поля бою і негайно доправляють в шпиталь, де лікарі швидко беруться рятувати бійців.
Підтягуємо, підтягуємо. Раз, два. Так, налагоджуємо інфузію. Насос, помпа.
Катетер де тут стоїть?
Катетер стоїть зліва.
На щастя, усе це лише умовно і за сотні кілометрів від бойових дій. Однак тренування допомагає продемонструвати, що наші лікарі добре засвоїли курс роботи в сучасному медичному комплексі, який безкоштовно отримали від армії Сполучених Штатів Америки. Кажуть, що тут є все необхідне для роботи, та навіть зізнаються, що у мирному житті не всі наші лікарні мають таке обладнання.
Це нове обладнання, це спеціально підібраний колектив, який відповідає вимогам наших закордонних партнерів. І, скажімо так, відпрацювавши 20 років у відділенні реанімації лікарем, я хочу сказати, що дуже багато з того, що тут є, у нас у відділенні на нашій кафедрі немає. Одночасно, скажімо так, він розрахований на 14 чоловік надання екстреної інтенсивної допомоги, а взагалі можна біля 500 розмістити.
2 тижні американські інструктори навчали наших лікарів. Нині закордонні медики повністю задоволені їх підготовкою і вважають, що сучасний медичний комплекс разом з кваліфікованими фахівцями зможе суттєво допомогти українській військовій медицині.
Но в первую очередь мы учили, как построить эти палатки, что самое главное, как их наполнить, как их лучше расставить оборудование и как этим оборудованием пользоваться, потому что хочу сказать, что очень высокие профессионалы и очень быстро учатся.
Тим часом українські військові медики закликають лікарів добровільно йти до збройних сил, адже кваліфікованих спеціалістів в армії нині не вистачає.
Хочу безпосередньо звернутися до своїх колег-лікарів. Колеги, я хочу, щоб ви зрозуміли мої слова і не ховалися від служби в Збройних силах в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася в нас у державі.
Вже на церемонії офіційної передачі центру після виконання гімнів обох країн зі словами подяки виступали наші військові і посадовці.
Напередодні свята Незалежності це визначна подія для нашої області, для Збройних сил України і для всієї держави. Ще раз дякую за допомогу, тому що дійсно Україна сьогодні потребує підтримки в боротьбі з найпотужнішою армією світу. Але в мене немає ані найменшого сумніву, що так як правда і Бог на нашому боці, перемога буде за нами. Слава Україні!
Американські колеги зауважили, що бажають, аби все це допомогло зберегти життя і здоров'я українським військовим, а тому допомагатимуть і надалі.